Ви ті речі, які зараз в цих стосунках робите неправильно, скоріш за все будете робити в наступних стосунках навіть з новою людиною. Тому що наші мізки, вони одні й ті самі. І якщо чоловік вважає, наприклад, що робота важливіша за сім'ю, і він не піклується про свою сім'ю достатньо, а він більше там заходить в трудоголізм, то він же так само буде діяти в наступних стосунках. Якщо жінка вважає, що цього чоловіка в цих стосунках нема за що поважати, вона ж знайде приводи не поважати і наступного чоловіка. Тому що та сама ж, наприклад, Біблія каже про безумовну повагу. Вона не каже, що ти його поважай, але якщо він те, то ти не поважай. Ні, вона каже безумовна повага. І таким чином всі ті екзамени, всі ті помилки, які ми от в цих стосунках не здаємо, робимо неправильно, то вони чекають нас в наступних. І саме тому, коли ми навчимося розуміти, що так важко, так складно, так є думки про розлучення. Але що я буду робити, коли ми розлучимось? Я відійду певний час, заспокоюсь. Деякі жінки говорять, я більше ніколи не вийду заміж. Ви потім вийдете заміж. І з наступним чоловіком все почнеться так само. Але так, перший час там не буде накопичених образ, перший час ефект нової людини. Але те, що ви розірвали по-живому ті стосунки, які у вас до цього були, те, що ви не пройшли ті екзамени, ті виклики, які були в попередньому шлюбі, воно все так само може вбити і наступні. Чому ми думаємо, що якщо ми ці стосунки своїми руками звели нанівець, що наступні стосунки ми чомусь побудуємо гарно? Це якби я думав, що я відкрив один магазин, призвів його до банкрутства, і зараз я відкрию інший магазин.
Такий самий, так.
Да, і буде так само.